Bloomberg каже, що перші F шістнадцять вже в Україні. Звідки Bloomberg знає? Ми не знаємо. <laughs> Але, але часто Bloomberg каже якісь правильні, хороші речі. Ми, звісно, будемо стежити і будемо чекати офіційного підтвердження, але вже хотілося, щоб то було правдою. Фото ілюстративне, от, але F шістнадцять за версією Bloomberg вже в Україні. Пане Ігоре, чи дійсно може F шістнадцять вже бути в Україні? Чи е, припустити, що F шістнадцять прибуває в Україну і всі медіа такі F шістнадцять в Україну, і росіяни такі «добрий день», і запускають все, що в них є? Мені здається, приблизно так би і було.
Ні, я взагалі ці речі, думаю, нам не треба багато там якось коментувати. І не, не власне нам, я маю на увазі в цілому, да?
Та-та.
Угу.
І тут, можливо, навіть владі не треба поспішати якось офіційно це підтверджувати.
Угу.
Давайте це підтвердять на практиці росіяни, коли вони зранку прокинуться і скаже, скажуть, ой, щось в них там таке прям трапиться, все буде десь палати, падати, і вони будуть казати, ну це, мабуть, вже еф шістнадцять.
Угу. Угу.
Тому що якщо їх послухати, то вони вже штук тридцять в Україні знищили еф шістнадцять.
То. Та.
Вони вже постійно там вони розказують, і там, не знаю, вже три сотні хаймерсів і, і багато всього іншого. Тому, ну, Bloomberg пише, ми, ми читаємо, трошки десь, можливо, не знаю, радіємо, але, ну, розуміємо, що пару десятків там, це поки не те, що нам потрібно. Да? І чекаємо інших якихось гарних просто новин.
Ми, власне, останнім часом от, в ефірах, взагалі в інфопросторі звучало, що, мабуть, коли з'являться еф шістнадцять, то ми про це не будемо знати, що ми це побачимо вже фактично на практиці.
Ну, в подіях, да.
Але зараз бачимо, що у нас навіть офіційні якісь пояснення, офіційні заяви випереджає Bloomberg. На вашу думку, наскільки це, наскільки це правильно взагалі?
З точки зору Bloomberg?
Ну, слухайте, вони, дивіться, вони
З точки зору Bloomberg
<laughs>
ж, дивіться, ну, розумієте, в чому, ну, розумієте, тут проблема в тому, що оця от війна, яку розпочала Росія, це війна унікальна вона в багатьох, скажімо так, форматах, але унікальність її полягає в тому, що це війна в реальному часі.
це чудова новина, просто хайпова. А з точки зору взагалі держави нашої?
Так.
І розумієте, ЗМІ, ну, особливо західні, хоч вони розказують про якісь супер там стандарти, які в них є, вони, ну, типу, діють за цими стандартами, але забувають про одну річ. Ці стандарти відповідають їхнім країнам, в яких немає війни. А коли вони пишуть про Україну, от там сенсація, ну сенсація певною мірою. Таке, да? Це ж всі, я просто дивлюся зараз Телеграм, поки ми тут слухали, да? І всі прям цитують Bloomberg, Bloomberg, Bloomberg. Та я сам зацитував, <laughs> да, в принципі, певною мірою.
Так.
А, але я вважаю, що ну, вони тут більше гоняться за тим, щоб зібрати просто увагу до цього, кліки.
Кліки. Кліки, переходи на сайт і продавати рекламу.
Ну, вони собі зібрали. Ну, вони можуть це робити. Так. Нам треба просто розуміти цю реальність і бути в даному випадку трошки мудрішими. Тобто правильно там буде, не знаю, від президента, мабуть, йому, звичайно, радники там скажуть, все треба правильно робити, але правильно, мабуть, буде сказати, що може так, а може ні.
Ну, от все, хай ворог буде в ситуації стратегічної невизначеності. Хай він, от знаєте, як було, наприклад, з атакамсами. Про них сказали офіційно американці, що вони є, коли вони вже точно мінімум два рази так бахнули по росіянам, що вони там хапалися за голову. Ну, от може тут буде схожа така історія. Може, Bloomberg написав там про десяток літаків, а потім виявиться, що їх, ну, на нолік, нулик більше, там, да, чи ще щось таке.
Будемо дуже на це сподіватися, знаєте?
Да, будемо сподіватися, що ну, у нас приємні новини будуть, тому що зрозуміло, що нам е, будь-які літаки, особливо еф шістнадцять, вони важливими будуть. Хоч військові експерти там кажуть, що вони в першу чергу будуть застосовуватися, мабуть, для того, щоб збивати ворожі ракети. З іншого боку, це ж вчора була новина офіційна, що начебто Білий дім, ну як начебто, вони підтвердили це, він е, заявив, що він озброїть ті літаки, які будуть поступати в Україну ракетами повітря-повітря е, і ще там певними. Да? Тобто явно тут американці ну, серйозну руку до цього докладуть. Тобто ну, от повітря-повітря, що вони будуть збивати? Ну, літаки або ракети.
Літаки?
От важливий ж дуже момент, тому що еф шістнадцять – це прекрасний насправді літак з тієї точки зору, що він багатофункціональний. Так. І посилиться, якщо нашу там П П О, ну прекрасно, тому що росіяни ж на це витрачають величезні кошти, так. А, і їм, відповідно, буде складніше тоді проводити якісь атаки. От як сьогодні вночі було, я не думаю, що еф шістнадцять будуть за шахедами, звичайно, ганятися, але, наприклад, от з ракетами у росіян далі будуть певні проблеми. Сподіваємося, не тільки з ракетами.